Короткочасні дощі у деяких областях України на початку тижня стануть початком справжньої осінньої погоди. Погода в країні протягом тижня буде під впливом циклонів, що розташувалися над Центральною та Північною Європою. За прогнозом синоптиків, майже у всіх областях пройдуть дощі, місцями з грозами та шквалистим вітром, проте температура повітря залишатиметься достатньо високою, за винятком західного регіону, де буде відчутно прохолодніше. У вівторок, десятого вересня, помірні дощі з грозами можливі на лівобережжі України, а також протягом дня місцями у західних областях. Подекуди можливі шквали п'ятнадцять-двадцять міліметрів. Вітер переважно південно-східної чверті п'ять-десять міліметрів. Нічна температура повітря одинадцять-шістнадцять градусів, на південному сході та у Приазов'ї місцями шістнадцять-двадцять один градус, денна двадцять чотири двадцять дев'ять градусів. У північно-східній частині, а також місцями у західній п'ятнадцять-двадцять градусів. У середу, одинадцятого вересня, вночі та вранці дощі очікуються у західній частині, вдень місцями на Одещині, на решті територій країни без істотних опадів. Вітер переважно південно-східний, п'ять-десять міліметрів. Нічна температура повітря тринадцять-вісімнадцять градусів, на південному сході та у Приазов'ї місцями сімнадцять-двадцять один градус, денна двадцять чотири двадцять дев'ять градусів, у західних регіонах п'ятнадцять-двадцять градусів. У четвер, дванадцятого вересня, дощова погода очікується у південно-західних, центральних, а також місцями у східних областях, часом опади будуть з грозами. На решті територій переважно без опадів. Вітер змінних напрямків, на північному сході південно-східний, п'ять-десять міліметрів. Нічна температура повітря тринадцять-вісімнадцять градусів, на південному сході та у Приазов'ї місцями сімнадцять-двадцять один градус. Денна у західних областях двадцять-двадцять п'ять градусів, на решті території двадцять сім тридцять два градуси. У п'ятницю, тринадцятого вересня, короткочасні дощі очікуються у західних областях, а також місцями у центральних та північних регіонах країни. На решті територій без істотних опадів. Вітер південно-східний – п'ять-десять міліметрів, у західних областях місцями пориви – п'ятнадцять-двадцять міліметрів. Нічна температура повітря чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів, на південному сході та у Приазов'ї місцями сімнадцять-двадцять один градус, денна двадцять сім тридцять два градуси. У суботу, чотирнадцятого вересня, нестійка та дощова погода очікується у більшості західних та північних областей. На решті територій без істотних опадів.
Вітер південно-східний – п'ять десять метрів за секунду. Нічна температура повітря п'ятнадцять-двадцять градусів, на південному сході та у Приазов'ї місцями сімнадцять-двадцять два градуси. Денна у західних областях чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів, на решті території двадцять шість тридцять один градус. У неділю, п'ятнадцятого вересня, без опадів у більшості областей країни, лише у західній частині, а вдень також на Одещині та у Криму дощитиме. Вітер південно-східний – сім дванадцять метрів за секунду, на лівобережжі вдень місцями пориви п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. Температура повітря у західних областях вночі п'ять-десять градусів, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів, на решті територій країни вночі дванадцять-сімнадцять градусів, вдень двадцять п'ять тридцять градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!